Колекцію писанок притаманних кіровоградській області презентували у Кроповницькому. Експонують їх у шоломах бійців 3-го полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго. Традиційне писанкарство Кіровоградщини бачили, і наші журналісти. Ірина Михалевич відтворила унікальні орнаменти з різних куточків Кіровоградщини. Працює майстриня у традиційній техніці. Орнаменти виписує воском, а потім фарбує. Використовує при цьому лише природні барвники. наприклад, березові сережки, бузину, чистотіл та кропиву. Усі писанки мають неповторні візерунки та здебільшого чорне тло. Так символічно зображували родючі ґрунти центральної України. Це Маловиськівський район, чобітки називається. Ми й бачимо, що тут чобітки написанці: біжать вони по колу проти сонця і зображують сваргу. А сварга це дуже давній символ. Але от саме в такому вигляді, щоб чобітки. Бігли то такої писанки ніде не побачите. Тільки от нашій нашій області вона є писанки, що представляють Кіровоградщину. Майстриня відтворила з ескізів колекції етнографа Володимира Ястребова. Він віднайшов на території краю близько 60 зразків писанок. Це колекція Володимира Миколайовича Ястребова. Це краєзнавець, який працював в 19 столітті. Він разом з учнями він був викладачем, науковцем і разом з учнями збирав писанки по селах. І колекція в нього була величезна, понад 400 зразків на початку. Але так сталося, що учні не змогли належним чином підготувати ці писанки, і частина їх втратилася ще тоді, коли вони збирали. От а до наших днів дійшло 124 зразки. Писанка це оберіг, який українці дарували одне одному під час хрестосування. Така традиція була і в селах, і в містах. До речі, яйце обов'язково мало бути живим, а не видутим. Наша писанка нашого регіону вона українська, передусім. Це завжди солярні символи, це свароги, це хрести, це хрести, які рухаються. Чи то. За е, часовою за сонцем чи то проти сонця. До речі, такі традиції відсутні в Росії. Тобто, Росія не знає, що таке писанка. Для етнолабораторії майстриня відновила 12 орнаментів. Писанки експонуються у соломах українських воїнів. Основою для писанок у соломах стала пшениця як символ життя та відродження. Ось цей посередині він належав воїну з Кіровоградщини з підвисоцької громади Михайлу Чабану. Який загинув на початку березня цього року неподалі Оленівки. Він був другом нашої родини. І коли ми переїжджали на лабораторію сюди, він разом з хлопцями допомагав нам переносити оці скрині, розкладати тут речі і Зробили свій вклад в розвиток нашого проекту. Писанки притаманні Кіровоградщині експонуватимуть в лабораторії у Кропивницькому протягом місяця. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон Єдині новини.